Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Сьогодні у нас рубрика «Дебіл квітня». Не пам'ятаю, яка частина, перелистаю, буде, як буду відео називати. Але перед цим хочу відповісти на деякі ваші запитання, щоб мати з вами, так сказати, зворотній зв'язок, шановні глядачі. Е, я виймав усі рамки, які е, натяжку ставив вощину. І потім я їх всі виймав. Садки закінчилися, і питає чоловік, а міль? Ну, ви знаєте, дуже мала вірогідність, що міль вже встигла завестися в оцих рамках, хоч вони й були в вуликах. Мала вірогідність. І я їх поставлю на, на липу або соняшник уже. На акацію я їх ставити не буду, бо якщо те, що не, згор... не померзло і дасть, я не зможу викачати із свіжих рамок акацієвий мед. Воно їх просто порозриває. Пущу якимсь відводкам чи на соняшник. От. Але вони зараз рівні, не покручені, вони просто недотягнуті. І я хочу, щоб вони й надалі були такими якісними. Якщо їх лишить в гнізді, то вони, їм, їм капець може бути. Будівельну, коли кладете рамку, коли кладу будівельну рамку. Коли я її кладу на акації завжди, коли йде взяток. На садках не кладу, бо ще рано, ще кліщі так не сильно їх, а вже на акації вони починають. Якщо акація не дасть, ну коли тяну, коли тяжка буде, поставлю собі, хай собі по чуть-чуть її тянуть. Ну, з акації, починає числа з двадцятого травня я її ставлю. Тобі держава не потрібна, хочеш бути совком у совку. Мені держава не потрібна, мені потрібне розумне суспільство, яке своїми носаками заб'є державу під лавку, короче, і вона там сидітиме і боятиметься висунути носа, короче. І держава не може ці чинуші піднімати ні тарифи, <laughs> ні, ні, ні указувати, що нам робити, де, коли, як. Ну, шановні глядачі, це із-за того, що суспільство дурне, вони собі чинуші, що хотять, те й творять. Ви представляєте, якби було нормальне суспільство, виходить чиновник і каже, короче, а ми, знаєте, от вирішили, що податок вам ще якийсь там нав'язати, короче. Ну, бо не хвата комусь там на зарплату. Ну, це ж маразм. Ну, ну всі це хавають, короче, народ дурний, ну, не, ну, нема сил, короче. Держава мені не потрібна. Да.
Ти що, буший? То лі бухий, то лі бувший. Я не зрозумів. Буший. Ну, мені так цікаво, що я навіть це вніс в питання. От мені перепишіть, будь ласка, це питання. Коли багато сушняка лишилось, чи є сенс ставити у вулик? От іменно зараз на сушняку бджоли й наростаються. Дать трохи меду, дать сушняка, і сім'я розганяється. У Баскевича карніка, е, яка на момент акації буде ви, ви, вибух, вибухне розплодом і принесе багато меду. Ну, довге там пояснення мені, я зрозумів. Ну, воно так і є. І мені от хочеться, знаєте, що побачить у Баскевича. Я от чотири роки вже дивлюся, він неоднократно заявляє, що тримати двісті штук — це ерунда, це запросто, коротше. Я хочу, щоб, допуст... ну, припустимо, в нього немає акації, він продав пакети. Ну, одну секунду, шановні глядачі. Е, Коли в Баскевича немає акації, липу повирубували, нема нічого. От я хочу, щоб з двохсот штук своїх він накачав соняшника. От хоча б по двадцять кілограмів з вулика. От взяв і накачав чотири тони. Я не бачу цього. Ну просто називається, що двісті штук мові держать херня. Ну, звісно, херня, якщо меду не качать. Ну, держать їх херня. Я розумію це питання, що карніка, вибухове, все. Хочеться побачити результат. Ми працюємо на результат. І все. І якщо я не побачу результату, то слово карніка, бакфаст, то це нічого не, не говорить взагалі. От. Чому нема картки в мене? О, пише чоловік. У мене нема картки, тому що е, коли, арешт... коли ви скинете на неї гроші, а мені її арештують, ту картку, ну я не зможу ними скористатися. І все. Так що картку я викинув, анулював її, нема. Все. А, а арешт майна він буде по-любому. У мене вже він був, ну, шановні глядачі. Ну що, а зараз перейдемо до дебіл квітня. Це бюджетна пасіка, такий тучний пацан розказує, як вона виходить з ройового стану. І він дуже разів двадцять чи тридцять повторив слово вощина. От е, тільки ти при ройовому стані бджолиної сім'ї любої стадії, початкової, середньої, там, фінальної, слово вощина, якщо ти навіть його промовляєш, ти вже дебіл, от, ти повніший дебіл. Якщо у тебе перша стадія, сім'я входить в ройове, коротше, і починають чашечки, в яких є яйця, і ти можеш вивести, вивести цю сім'ю із ройового стану, що перше треба зробити? Це просто треба взяти, коротше, і розширити її сушняком, коротше, щоб бджоли розподілилися по всьому гнізду, коротше.
Перше діло, що сім'я перестає, коли входить в ройовий стан, вона перестає тягнути вощину. От зразу перестає. Вона її не буде тягнути ніколи. Вона на неї чашечки такі наліпаше і все. Але коли ви ставите вощину, ну, як совітує цей дебіл, коротше, то ви сім'ю уже маєте і до того, як їй жарко, там, наприклад, мало місця, і з-за цього вона йде в ройове. Ви, наоборот, уже маєте на отих рамках, на яких вона вже сидить. Вона на вощину то не піде, вона не буде на ній сидіти. І виходить, що вони сиділи там на п'ятнадцяти рамках, а ви накидали вощини, і е, які ж рамки треба ж вийняти, як він там розказує, коротше, там пергові чи ще якісь. І вони то на тих сиділи, а то взагалі ужалися на отих десяти, і там, наприклад, ті чотири рамки вощини, е, ви просто їх з неї зігнали з отих рамок, які ви поміняли на вощину, на остальні рамки. У вулику стане ще жарче, коротше, і вони по-любому із-за вощини підуть в ройку. От по-любому. А коли ви накидаєте сушняка, вони розподіляються, матка опять почне сіяти, і не дай Бог ще там <laughs> взяток піде, то отак вона і виходить. Ну, але це допоможе їй лише на два тижні, максимум, на два тижні. Через два тижні все знову зальється все медом, опять їм стане мало місця, і опять вони підуть в ройку. Потім, що? Але за оці два тижні, коли вони будуть носити мед, вони наносять вам мед. Ще цей бюджетна пасіка розказав, що як матку, забрати матку із сім'ї, яка війшла в ройку, і то це було б дуже просто, і сім'я, і якщо це, якби це було так просто, всі б так робили, і всі були б щасливі. І от, оце дійсно просто. Ну от, берете ви рамку, заберете рамку печатного розплода за, з маткою, забираєте, куди попало, коротше. Сім'я починає тягнути маточники. Через те, що нема матки, вони зразу летять всі за медом, коротше. Коли вже запечатується через тиждень маточники і нема відкритого розплода, ви всі їх аж тоді обриваєте, а не зразу. Аж тоді їх обриваєте, оставляєте два-три. Рамку ту помічаєте. Потім дивитеся, хто там де гризе. Вигриз, ну, передивляєтесь вже, там, коли вони починають виходити, вже так рамку підняли, оту помічену, подивилися, одна вилізла матка, вон десь вона там лазить. Два, два маточника одірвали. Може бути, у маточнику матка головою вверх, і тоді вона, маточник гарний, а вона не вилізе. І не вилізе, і вона там загине, і вас не буде взагалі нічого. Шановні глядачі. І ще, цей чоловік ще сказав, що Навіть е, коли нема взятку, треба накидати вощини. Ну, ви представляєте, нема взятку, вони і так її не будуть тягнути. А тут вони ще й в ройовому, вони по-любому ту вощину не будуть тягнути. Що б ви там не робили. Якщо навіть перетрусить е, на вощину, як він розказує, коротше, то вони можуть тільки нагріти ту вощину, вона попливе, вони будуть на ній сидіти, як дураки. І саме головне в роїнні — це ви втратите оцей час, коли вони м- зможуть літати за медом. От якщо, наприклад, нема взятку, ну хай висять, чорт з ними, коротше. Але якщо йде взяток, а вони у вас висять на вощині, то це взагалі дебілізм. Коротше, ага, саме головне, що там дуже багато йому подяк за оцю пораду, коротше. Ну, дебілів хватає. Е, дебілів хватає, коротше, шановні глядачі. І я думаю, я пояснив вам. Слово вощина при ройовому стані забудьте взагалі. Оце слово. Ну що, і у нас є дуб горіх, він у машині. нуль п'ять вісімдесят гривень. Ялівець. Вчора випивали. Бомба просто. Шановні глядачі, замовляйте у нас наше бухло, коротше, <laughs> і хто його купує в магазинах. І пам'ятайте, що своїми порадами про вас дбає ваша Pasika Help.